Відтепер в Україні юридичні особи можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за вчинення корупційних злочинів, наприклад, за надання неправомірної вигоди посадовій особі іноземної держави або міжнародної організації. При цьому відповідальність буде нести в цілому компанія, а не конкретна фізична особа. Кримінальний кодекс передбачає такі покарання, як штраф, конфіскацію майна та ліквідацію. Та це не повний перелік. Суд також може застосувати інші нефінансові заходи кримінально-правового характеру, наприклад, заборонити користуватися ліцензією, брати участь у публічних та оборонних закупівлях, набувати статусу резидента Дія Сіті та рекламувати свою діяльність. І це лише певні обмеження. Бізнесу варто переглянути власні програми управління ризиками, щоб уникнути кримінальних проваджень. Особливо будьте уважними, якщо ви працюєте з міжнародними партнерами. Дійте на випередження та проконсультуйтеся з юристами, щоб уникнути можливих викликів в майбутньому.